В средствах массовой информации, на телевидении и в периодической печати появилась информация о том, что э, на железнодорожном вокзале э, сотрудники милиции при проверке документов задержали э, волонтер, волонтера Евромайдана, жительницу Донецкой области. Э, Впоследствии передали сотрудникам спецподразделения «Беркут», которые ее якобы э, вывезли в лес, избили, э, отобрали документы и оставили замерзать э, на морозе. Э, Для э, милиции подобные сообщения о похищении людей являются чрезвычайными происшествиями, расследуются с особой тщательностью. Э, Проведенными мероприятиями нами было установлено, что в действительности э, лжепотерпевшая является жительницей города Обухова Киевской области. девятнадцатилетняя мать-одиночка была неоднократно судима. В прошлом году ей четырежды следственными органами сообщалось о подозрении в совершении преступления. Она была осуждена к одному году лишения свободы условно. За фальсификацию своего похищения ей обещали пятьсот гривен, вручили текст, распечатанный на компьютере, сценарий якобы произошедших с ней событий, которые она должна была озвучить руководству Евромайдана, что она и сделала. В последующем она поехала на телестудию, где дала интервью о якобы произошедших с ней событиях. В действительности нами установлено, что похищения не было, на железнодорожном вокзале она не была, и все рассказанное о ней является вымыслом.
Він спочатку на мене дивився десять, поки я курила. Я пила кофе і курила, він до мене підійшов, говорить: ти не хочеш знятися на відео, типу, за гроші проти Беркута? Говорить, ти будеш, гу- будеш говорити? Я говорю, ні, типу. Каже, ти не бійся, тобі нічого там ніхто нічого не зробить. Просто скажи це, я тобі деньги дам. Тебе ж дитина маленька, то типу купиш їй подарок. Я спочатку сказала ні, а потім він каже, не бійся, типу, ти ніхто нічого нічого не зробить вообще. Я говорю, хорошо, якщо все нічого не буде, то я скажу. Він мені сказав, дав надрукований лист з комп'ютера, я його прочитала, тоді пішла до Олега Мусійовича, йому це розказала. Він мені каже, поїдемо завтра на громадське Т В, скажеш це прямо в камеру.
Е, Скажіть, будь ласка, е, він вам запропонував гроші, так?
Так.
Він з вами розрахувався, Андрій оцей?
Ні ще. Я його після того більше не бачила.
А яким чином Ви домовлялись розраховуватись?
Він мені сказав, як скажеш це все на камеру, я подійду до профспілок, набереш мене, я підійду. Я йому дзвонила, в нього телефон був відключений. Получається, вчора я їхала, хотіла поїхати додому. Ну, і, получається, я дивилася, як мені білет треба було знайти на поїзд. Підійшов до мене лейтенант,
На центральному вокзалі підійшов міліціонер.
попросив мене документи.
Просто не пояснюючи, навіщо, чому перевірка документів.
Просто
Він мене перевірив документи, тоді по рації передав, хто поближче до цього.
Далі що було?
У мене випав цей пейджик з числами в профспілки, щоб в мене пропуск був. І виходить,
це бейджики лік...
Будь ласка, не бубніть, от там взагалі, я людину отак от на відстані пів метра погано чую.
Бейджики, які свідчать, що вона працює в медичній службі штабу національного спротиву якраз. Вони випадково випали у неї. Він це побачив
і, виходить, він визвав по рації, хто поближче. Мене прийшли, заламали, возили мене по трьох-чотирьох відділення міліції, яких не приймали майдановців. Там, де то є один райвідділ, який не знаю, що приймає всіх майдановців, ну, мене потім повезли в якийсь ліс. Я там бродила цілий час, поки знайшла якусь хату.
А для чого в ліс вони відпустили? Там вивезли в ліс і
Да,
і викинули.
відпустили?
забрали документи, нічого не вернули.
Речі забрали, документи, паспорт.
Речі і документи забрали?
Да.